Де ми є? Люди живуть у світі, створеному завдяки штучному інтелекту. І вони навіть не знають, яка його частина є штучним інтелектом, а що традиційним. І це створює нові реалії. Майже весь світ соціальних медіа, весь онлайн світ сьогодні використовує штучний інтелект, щоб надавати вам кращі рекомендації та націлювати вас. Ви можете уявити, що через 10 років він так добре знатиме вас, що дасть вам саме те, чого ви хочете, але це може бути зовсім не те, чого ви хочете, тому що ці системи навчаться, як маніпулювати вами, як викликати у вас збудження, як засмутити, як зробити вас залежними, тому що вони навчені оптимізувати увагу та дохід. Я вважаю, що найпростіший спосіб пояснити штучний інтелект через деякі речі, які робить штучний інтелект сьогодні, і той факт, що це поведінка, яку ми традиційно асоціювали з тим, що можуть робити лише люди. Переклад з однієї мови на іншу. Це те, що не тільки ми сприймаємо як людський досвід в цілому, але дуже специфічний людський досвід. Альфа AlphaGo Грі, який 2500 років. Кілька років тому комп'ютер навчився новому ходу у грі, в яку грали стільки часу. штучний інтелект є неточним, але таким, що динамічно розвивається та навчається, важко точно передбачити, що саме станеться. Тому нам потрібно вже зараз почати думати про наслідки для нашого суспільства. Багато людей вірять, що в найближчі 15-20 років ви почнете бачити системи, які є більш ніж просто науковцями, більш ніж просто системами, які вирішують проблему, але такими, які мають творчі інтелектуальні міркування та здатність до нових ідей, які притаманні людям. Вони називаються системами штучного загального інтелекту. Для мене питання, що станеться потім. Я переконаний, що цей новий інтелект допоможе нам вирішити величезну кількість проблем. Це відкриває величезні можливості за умови, що це узгоджено з мислячими організаторами, і що воно не стає настільки самоцілю, щоб ми стали його в'язнями. Але це повністю наш вибір.